Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим буде відзначатися наступна семиденка в неділю, 5 жовтня, День працівників освіти, День територіальної оборони, 6 жовтня Всесвітній день архітектора, Міжнародний день лікаря, Всесвітній день охорони місць проживання, Міжнародний день житла, 7 жовтня єврейське свято Суккот, 8 жовтня День юриста України, 9 жовтня Всесвітній день пошти, День рієлтора, Всесвітній день зору. 10 жовтня День працівників стандартизації та метрології України, Всесвітній день яйця, Всесвітній день психологічного здоров'я. 11 жовтня День фахівців логістичного забезпечення Збройних сил України, Міжнародний день дівчаток, День хоспісів та паліативної допомоги, Всесвітній день боротьби з ожирінням. 12 жовтня День працівників Державної епідеміологічної служби України, День профспілок України, День художника України, Всесвітній день боротьби з артритом. А в ці дні народилися, покинули цей світ та відбулися важливі історичні події. 6 жовтня 135 років від дня народження Олени Курило, української мовознавиці, діалектолога, авторки підручників з української мови. Народилася в Білорусі. 6 жовтня минає 115 років від дня народження Романа Ковальчука, українського військового і політичного діяча, хорунжого, лицаря Бронзового хреста за заслуги УПА. Народився в Яблуневі на Косівщині. 7 жовтня 180 років від дня народження Віктора Карпачова, українського вченого механіка, засновника Харківського технологічного і Київського політехнічного інститутів. 115 років від дня смерті Левка Мацієвича, українського корабелобудівника, інженера-суднобудівельника, автора проєктів кораблів, підводних човнів, протимінних заслонів, морських аеропланів. Народився в селі Олександрівці Чигиринського району на Черкащині. 8 червня 1925 року в селі Скородинцях на Чортківщині народився хоровий диригент і композитор, педагог і фольклорист Степан Стельмащук. 8 жовтня 1959 року в Чорткові народився Василь Махно, український поет, педагог, видав кілька збірок, знімався в фільмах, мешкає зараз в США. 8 жовтня 1905 року на Кременеччині був народжений український письменник, громадський діяч, публіцист Сергій Даушков. 9 жовтня в Денисові на Козівщині була народжена Іванна Блажкевич, українська поетеса дитячого жанру, громадська діячка. 9 жовтня 1950 року в Олієві на Зборівщині народився Володимир Здоровега, український літературознавець, критик, публіцист. 9 жовтня в Тернополі народився український спортовець, плавець, учасник двох Олімпійських ігор, бронзовий призер першості світу Олександр Волинець. 9 жовтня в селі Колосова на Кременеччині народився український мовознавець, доктор філологічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України Іван Вихованець. 9 жовтня 45 років тому помер український лікар, фітотерапевт Василь Кархут. Народився в селі Марківці поблизу Івано-Франківська. 10 жовтня минає 200 років від дня смерті Дмитра Бортнянського, українського композитора і співака. Народився в місті Глухові на Сумщині 29 жовтня 1751 року. 11 жовтня минає 220 років від дня народження українського ветеринара Карла Вишневського. Народився в селі Вербка Летичівського району на Хмельниччині. 9 жовтня в селі Нагірянка на Чортківщині народився екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації, нині воїн, сержант Збройних сил України Степан Барна.
У першу неділю жовтня – День учителя. Цікаво знати. Професійне міжнародне свято працівників освіти було засновано ЮНЕСКО в 1994 році і відзначають його 5 жовтня, дата святкування стала. А в Україні День працівників освіти відзначається у першу неділю жовтня згідно президентським указом від 11 вересня 1994 року. Як звертаються до вчителів у різних країнах світу? Італія – маестро, Японія – сенсей. Також таким словом називають лікарів і людей, старших за положенням у суспільстві. Китай – лаоши, Туреччина – моя вчителько, мій вчителю. На ім'я звертатися до педагога в школі не прийнято. Німеччина формально на «ви». Ізраїль. У цій країні учень може навіть і не знати, як звуть свого вчителя. Ніхто за це не присоромить. Натомість допустимо звертатися вчителька математики, вчитель біології. До вчителя можна звертатися на «ти». Нідерланди – як до брата чи сестри. США у різних штатах діють різні правила. Наприклад, у Сан-Франциско учень може назвати вчителя на ім'я, а от у Нью-Йорку лише містер або міс, місіс з додаванням прізвища викладача. Франція – вчитель не образиться, якщо почує від учня звернення на «ти», але й найчастіше все ж можна почути «ви». Також діти звертаються до вчителів мадам та месьє. Україна традиційно діти звертаються до вчителя, називаючи його на ім'я та по батькові. Проте нові віяння дозволяють звертатися пані Інно, пане Юрію. Я ще до 4 класу звертався до своїх вчителів: прошу вчителя, прошу учительки. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний жовтневий тиждень буде проходити на повному місяці. Повня настане у вівторок, 7 жовтня о 16 годині 17 хвилин. 7 і 10 жовтня дні напружені, всі інші середні. У понеділок збігаються дві шістки Шосте число і 15-та місячна доба. День вдалий для переговорів, зустрічей різних делегацій, можливо, одноразові надходження, покращення фінансових справ. Добре займатися благодійністю, можна покращити умови проживання. Перша повня після осіннього рівнодення 7 жовтня у вівторок підвищується емоційний фон. Це викликає бурхливу реакцію у людей, чутливих до метеофакторів. Уникайте конфліктів, аварій, бійок, помст, самогубств і пам'ятайте, алкоголь, наркотики і секс в такий день не є помічниками для вас, а навпаки. Зачинати дітей у такий день небажано, можуть народитися з природними вадами. Обережно на вулицях і дорогах, і при роботі з вогнем. Овен. Тиждень принесе раптову подію, яка може змінити уставлений порядок. Те, що здавалося надійним, дасть тріщину, але саме це відкриє простір для відродження і зростання. Телець. На горизонті з'являються реальні шанси зміцнити матеріальну базу. Нова справа, вигідна пропозиція або стабільне джерело доходу. Це початок, який варто сприймати як знак. Близнята. Швидкість подій здивує вас. Новини, ділові контакти і поїздки можуть змінити ритм життя. Енергія стрімка. Використовуйте її для наведення ладу і завершення проєктів, які давно чекали фінішу. Рак. Доля робить поворот. Багато чого залежатиме від випадковостей і зовнішніх чинників, але це шанс перезапустити щось важливе. Лев. Цей тиждень дасть вам поле для лідерства і яскравих ініціатив. Люди захочуть слідувати за вами. Діва. Потреба усамітнитися і обмірковувати подальший шлях виявиться сильною. Проведіть аудит проєктів і пріоритетів. У тиші ви побачите, де варто скорочувати, а що розвивати. Терези. Спогади прийдуть із теплим почуттям, зустрічі з минулого, повернення старих ідей або дрібні радісні збіги.
Винесіть уроки і не потоніть в ностальгії, використовуйте минуле як джерело натхнення. Скорпіон. Стануть видні ті кайдани і прив'язки, які гальмують розвиток, шкідливі шаблони, залежні зв'язки або надмірні пристрасті. Це час ясного усвідомлення, що ви самі підтримуєте, а що тримає вас у полоні. Стрілець. Тиждень дарує натхнення, відновлення віри і тихе диво для тих, хто готовий сподіватися. Натхнення допоможе відновити плани і ясність цілей після важкого періоду. Це чудовий час для духовних практик. Козоріг. Тиждень вимагає пильності, можливі приховані маневри з боку інших або необхідність діяти нетривіальними методами. Ретельно перевіряйте інформацію і не залишайте лазівок для недобросовісних людей. Водолій. Настав період творення. Проєкти, стосунки та ідеї отримують родючу підтримку. Дійте, це ваш час. Риби. Період подвійних сенсів і прихованих мотивів вимагатиме вашої інтуїції. Деталі, що поступово прояснюються, приведуть до нюансів, які ви зможете використовувати на свою користь. Побачимось. Та й таке во.